Глава 6.14. Історія Бхрінгіші. Васіштха продовжив: Відкинь усі сумніви, будь морально сміливим, будь найвищим виконавцем дій, найкращим з тих, хто насолоджується насолодами, і сам же відмовся від усього цього. Така потрійна наука викладалася Бхрінгіші в давні часи богом Шивою. За допомогою неї Бхрінгіша досяг повної свободи. Бхрінгіша був людиною традиційного самоусвідомлення. Він наблизився до Шиви і запитав: «Боже, я обдурений виглядом цього світу. Молю тебе, розкажи, як до нього ставитися, щоб я міг звільнитися від цієї мани». Шива відповів: «Відкинь усі сумніви, будь морально сміливим, будь великим шанувальником насолод, Махабхота, великим виконавцем, Махакарта і справжнім аскетом, Махатьягі. Той, хто вільний від сумнівів і займається відповідною діяльністю у потрібних ситуаціях, є вони правильними дхарма чи неправильними адхарма, без коливань, викликаних бажаннями і небажаннями, успіхами або поразками, без почуття его і заздрості, тримаючи свій розум завжди в стані мовчання і чистоти, є великим виконавцем усіх справ. Він ні до чого не прив'язаний, але є свідком усього. У нього немає егоїстичних мотивів, бажань, зайвого, захоплення і самознищення. Але його розум знаходиться в спокої, без страждань і печалі, байдужий до дії і бездіяльності. Його природа є самим умиротворенням і рівновагою в усіх ситуаціях, при народженні, існуванні або смерті, всього і вся. Той, хто нічого не ненавидить і не бажає, але насолоджується всім, що з ним трапляється, хто ні до чого і ні до кого не прив'язаний, але не відмовляється ні від чого, навіть коли залучений до дії, хто не переживає під час переживання, споглядає цю гру світу без залучення до неї, є великим шанувальником насолод. Його серце не схильне до страждань і насолод, які трапляються протягом життя і за часи змін, що бентежать уми. Він ставиться із задоволенням до старості і смерті, до бідності і могутності, навіть до великих випробувань і везіння. Його справжня природа доброчесна і неагресивна. Йому однаково приємне те, що солодке, і те, що гірке, без випадкових поділів на це приємно і це неприємно.
Той, хто розчинив у своєму розумі поняття гріха і чесноти, болю і насолоди, народження і смерті, всі бажання, сумніви, концепції і переконання, хто бачить фальш у переживанні болю тілом, розумом і так далі, хто переконався в тому, що у мене немає тіла, немає народження, немає правильного і неправильного, хто повністю відпустив зі свого серця поняття цього світу, є справжнім аскетом. Васіштха продовжив: так Шива наставляв Прихнішу, який згодом досяг просвітлення. Стань таким, о Рамо, перевершивши страждання. Рамо запитав: О святий, ти знаєш усю істину. Коли почуття его в розумі розчиняється, за якими ознаками можна дізнатися природу сатви? Васіштха сказав: такий розум, о Рамо, не підвладний гріхам жадібності і помилки, навіть у найгірших обставинах і при витончених провокаціях. Чесноти на кшталт радості від успіху інших не покидають того, чиє почуття его розчинено. Вузли розумових обмежень і тенденцій розрубані, роздратування сильно виснажене, а помилки втрачають свій ефект. Бажання стає безсилим, жадібність тікає, почуття функціонують рівно, не перезбуджуючись і не вмираючи. Навіть якщо задоволення і біль відображаються на його обличчі, вони не збуджують розум, який вважає це все незначним. Серце незворушне. Просвітлена людина, яка має всі ці якості, природно і без зусиль носить це тіло. Існування і неіснування, багатство і бідність, слідуючи один за одним і створюючи різні, навіть величезні протиріччя, не викликають у святих радость чи горе. Горе тому, хто не йде цим шляхом до самоусвідомлення, яке легко можна досягти правильними зусиллями. Засоби перетину океану удаваного світу або сансари і досягнення вищого спокою – це спостереження, запитування, дослідження сутності свідомості, хто я, світу, чим є цей світ, і істини. Що таке істина?
Глава 6.15. Історія про Ікшваку. Васіштха продовжив. Твій предок Ікшваку, правлячи державою, розмірковував одного разу, яким може бути джерело цього світу, повного різних страждань, старості, смерті, болю, а також задоволень і невігластва, і не міг знайти відповідь. Після належних вітань він наблизився до свого батька Ману, сина самого Брахми, і запитав його: «Твоє бажання змушує мене поставити тобі питання, як виник цей світ? Як я можу звільнитися від низки смертей і народжень?» Ману відповів: «Ніщо з того, що ти тут бачиш, не існує, мій сину, ніщо. Немає також нічого невидимого і того, що знаходиться поза сприйняттям розуму і органів чуття. Є тільки самоусвідомлення, безмежне і вічне. Через енергії, властивості космічній свідомості, це відображення видно тут, як космос, і всюди, як живі істоти. Це і є те, що ти називаєш світом. Немає ні прив'язаності, ні звільнення. Одна безмежна свідомість тільки і є, котра ні єдина, ні множинна. Відкинь усі думки про прив'язаність, свободу і заспокойся. Ману продовжив: коли з чистої свідомості в ній же виникають концепції і визначення, тоді вона починає вважати себе індивідуальністю. Такі індивідуальності поневіряються в цьому ілюзорному світі. У момент прозріння видно те, що зазвичай невидиме. Також і в індивідуальному досвіді можна побачити чистий досвід безмежної свідомості. Але про це знання не прочитаєш у книгах, і допомога гуру не допоможе. Воно може бути досягнуто тільки самим для себе. Стався до свого тіла і органів чуття як до інструментів для здобуття досвіду, а не як для самого себе. Думка «я є тілом» – омана, а шукач повинен уникати помилок. Я є ніщо, крім чистої свідомості, таким є розуміння, якщо вдається його утримати, це сприяє звільненню і просвітленню. Поки не зрозумієш, що ти є свідомістю, вільною від народження, старості і смерті, ти будеш стогнати. Як жаль, я вмираю, або «О горе мені, моє становище безвихідне». Такими думками невігластво тільки зміцнюється.
Звільни свій розум від нечистих думок і понять. Залишайся сам собою без таких понять. Зайнятий різними справами, перебувай у стані рівноваги і прав своєю державою в мирі і щасті. Свідомість розважається, створюючи видимість світів, а потім знову вбираючи їх у себе. Сила або енергія, яка прив'язує до цього світу, розчиняє створене і звільняє. Як дерево є усіма своїми частинами і листям, так і безмежна свідомість наповнює весь всесвіт. На жаль, неосвічена людина не розуміє цього, хоча свідомість знаходиться в кожній клітинці її тіла. Той, хто бачить, що свідомість є всім, насолоджується безмежним блаженством. Досягається це розуміння вивченням писань і в товаристві мудрих. Це перший крок. Роздуми і запитування – другий, неприв'язаність або психологічна свобода – третій. Четвертий – це обривання кайданів тенденцій і обумовленостей. Щастя від усвідомлення – крок п'ятий. Тут людина живе нібито в півсні. Самоусвідомлення – це шостий крок, в якому мудрець занурений в океан блаженства і живе немовби в стані глибокого сну. Сьомий крок – трансцендентний, це саме звільнення. В ньому є прекрасна єдність і чистота, крім цього, воно взагалі неймовірне. Перші три стани – це стани неспання, сну зі сновидіннями і сну без сновидінь. Четвертий стан – тур'я, п'ятий стан глибокого самадхі, тому що воно повне блаженства. Шостий стан неподвійного усвідомлення. Сьомий – узагалі ні словами сказати, ні пером описати. Той, хто досяг такого стану, стає чистим існуванням поза суб'єктно-об'єктним розділом. Для нього байдуже жити чи вмерти, він єдиний з усім, вільний від індивідуальності. Ману продовжив. Вільний мудрець може робити, що хоче, формально відмовитися від світу або продовжувати жити сімейним життям. Але знаючи, що я нічого не роблю, він ніколи не сумує. Знаючи, що мене нічого не займає, мій розум безбарвний і вільний від обумовленостей, я чистий і є безмежною свідомістю. Він не сумує. Вільний від понять «я» й інший, він не підвладний стражданням.
Ким би він не був, до якого б товариства не належав, він знає, що все, що є, є як є, і не сумує. Він знає, що куди б він не подивився, всі напрямки сповнені світла свідомості, вічної і безмежної. Тільки через невігластво помилкового самообмеження людина переживає перемінно радість і горе. Коли самообмеження ослаблено або знищено, немає ні щастя, ні горя. Дія, що впливає з ослаблених схильностей і тенденцій, не є дією, її плоди ніколи не дозрівають. Така людина виконує необхідні дії своїми руками і частинами тіла, але її розум і серце залишаються в вічному спокої. Усі інші якості, що здобуваються в цьому світі, зникають, якщо їх постійно не використовувати, але самоусвідомлення, набуте одного разу, тільки зростає з кожним днем. Індивідуальність існує тільки до тих пір, поки є бажання насолод. Будь-яке бажання – наслідок невігластва. Коли з'являється самоусвідомлення, бажання відпадає, разом із ним зникає поняття індивідуальності і виявляється справжня сутність, сутність безмежної природи. Ті, хто розважається поняттями «я є це» і «це належить мені», падають у яму невігластва. Ті, хто відмовляються від таких понять від чистого серця і розуму, піднімаються все вище і вище. Усвідом свідомість, яка блищить внутрішнім світлом, що наповнює все. У той самий момент, коли розумієш всюдисущість самосвідомості, ти опиняєшся по інший бік циклу народжень і смертей. Знай, що все зроблено Брахмою, Вішною, іншими богами, зроблене тобою. Що б і коли ти б не побачив, все це я або безмежна свідомість. Ти є цією безмежною свідомістю. З чим її можна порівняти? Ти не є ні порожнечею, ні наповненістю, ні свідомістю, ні несвідомістю, ні собою і ні кимось іншим. Знаючи це, знайди спокій. Немає місця, званого звільненням, і ні будь-якого іншого місця.
Коли вмирає почуття его, почуття власної важливості, невігластво і нерозуміння зникають. Це відомо як звільнення або просвітлення. Той, хто досягає самоусвідомлення, знаходиться поза кастовою системою і правилами, що стосуються порядку життя, заборон і вказівок, що містяться в писаннях, як лев, що виривався з клітки. Його дії не мають мотивів і не є довільними, тому на нього не поширюються і результати. Він поза вихваляння і докорами, не падає ні до чих ніг, і до його ніг ніхто не падає. Він не обурюється вчинками оточуючих і сам не обурює їх, але насправді тільки він і гідний поклоніння, вихваляння і всіляких привітань, не ритуалами і не дотримуваннями правил, а тільки шануванням таких мудреців можна досягти мудрості. Васіштха продовжив, отримавши такі настанови Ману, Ікшваку досяг просвітлення. Стань же таким, о Рамо. Рамо запитав, якщо така природа просвітлених людей, що в них незвичайного і дивовижного? Васіштха продовжив, з іншого боку, що такого незвичайного і дивовижного у надприродних силах, наприклад, здатності літати в повітрі? Природа неосвіченої людини у відсутності рівноваги, просвітленого характеризує чистота розуму і відсутність прагнень. Просвітлений взагалі нічим не характеризується, у нього немає помилок і нерозуміння. Сансара закінчилася, хтивість, роздратованість, печаль, омана, жадібність та інші подібні руйнівні якості в ньому сильно ослаблені. Свідомість приймає на себе індивідуальність. Елементи виникають у космосі взагалі без будь-якої причини. Індивідуальність, яка виходить із свідомості, відчуває елементи, об'єкти, як ніби вони були нею створені. Так виникають усі індивідуальні свідомості і діють без будь-якої очевидної причини. Але їхні власні індивідуальні дії стають причинами їх подальшого відчуття задоволення і болю. Обумовленість власного розуміння є причиною дії індивідума. Власна психічна обумовленість, власні поняття і є причинами несвободи, їх відсутність – звільнення. Якщо ти прив'язаний до будь-чого тут, Ти прив'язаний і тому невільний. Якщо ти ні до чого не прив'язаний, ти вільний. Що б ти не робив, чим би не насолоджувався, ти насправді не робиш і не насолоджуєшся. Знай це і будь вільним. Усі ці поняття існують у розумі. Підкори собі розум за допомогою розуму. Очисти розум за допомогою розуму. Зруйнуй розум за допомогою розуму. Бруд на одязі відмивається за допомогою іншого бруду – мила. Скалку видаляють за допомогою іншого гострого предмета. Одна отрута є антидотом для іншої. Індивідуальна свідомість має три форми – щільну, тонку і вищу. Фізичне тіло – це щільна форма. Розум із своїми обумовленостями і поняттями є тонким тілом. Залиш і те, і те, і інше, і перебувай у реальності, чистій і незмінній свідомості. Це є космічною істотою. Залишайся в ній, остаточно відкинувши перші дві. Рама сказав: молю, опиши стан тур'я, яка не пізнається, хоча триває під час неспання, сну і сновидінь.